З вами передача «Спілкування».
Дивись, Сергійович, таке питання. Чи було в тебе таке, що ти прив'язувався до дівчини?
Дивися, да, в мене була колись одна така ситуація, коли я дуже сильно прив'язався до дівчини, і це дуже негативно на мене, можна так сказати, пішло. Я дуже сильно прив'язався, але після цього я зробив собі висновок, і зараз я живу по принципу. Якщо я бачу, що я людині важливий, що людина цікавиться, як я живу, як проходить моє життя, значить, вона для мене буде і важлива, і я буду цікавитися і так далі. Якщо я бачу, що я людині цікавий, значить, вона мені цікава. Якщо я бачу, що людині я по барабану, що я людині не цікавий, людина не цікавиться моїм життям, як в мене проходить. І тим більше, якщо людина боїться хоча б раз там десь перша написати, дівчина, можна так сказати, значить, якщо я бачу, що я для неї не важливий, значить, до побачення. У мене такий принцип просто був. Були життєвські, можна так сказати, уроки. А ти як? Розкажи свою думку.
Дивись, друже, я вже про це тобі говорив, але скажу ще раз. Дівчині увагу приділяти потрібно. Но не треба, щоб вона була надлишкова. Бо тоді ти перестаєш бути людині просто цікавим. Тебе починають ігнорити, ти починаєш від цього страждати. От. Це для мене теж така догма, я її ніколи нарушати не буду. Я теж колись там, типу, кожен день старався з дівчиною побачити, перший написати постійно. Поняв тільки, що це губить ваші відносини, ваше спілкування, так робити не потрібно. Увагу потрібно давати, но в міру, отак я скажу. От. Але, друже, знай єдине, що як би там до тебе дівчина не відносилась, ти для мене завжди будеш номер один, я тебе підтримую в будь-якій ситуації.
Золоті.